Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в продажі з'являється ось такий Passat B8 ALLTRACK. Автомобіль пригнаний з Німеччини, має 158 тисяч пробігу, двигун 2 літра дизель на 147 кВт. Автомобіль вже після детейлінгу. Розмитнений, сертифікований, в принципі, готовий до зустрічі з новим власником. Дуже цікаве авто буде для обговорення хейтерів, тому як тут по конфігуратору максимальна кількість галочок. Тобто тут немає такої функції, якої немає. Тобто тут є все. Хоча, в принципі, у нас базарна тема, прийнято написати на тряпці, казати, що тут є все. Да? Ну, тут трошки не та історія. Ми говоримо так, як є. Значить, дивіться, 21 рік, 2-літровий, 147 кВт, повний привід, зрозуміло. <clears throat> І поїхали трошки більше по комплектації, взагалі по стану авто. Так як в нас вже йде до холодів, до цього автомобіля є повністю комплект нової зимової гуми, повністю новенької, тобто вона навіть ще не ставилась. До нього є комплект килимів літніх, зараз у нас гумові, є текстильні килимки до нього. Авто без підкрасів. По комплектації поїхали. Те, що, в принципі, ви можете вже бачити. У нас є максимальна оптика з динамічними поворотними показчиками повороту. І, тобто, фари вирізають зустрічний рух, тобто не засліплюючи дальній і так далі. Дивіться, камери 360, атермальне лобове скло, панорама, камера асистентів. Диски у нас каламата на два кольори. До речі, можете глянути, що авто після обслуговування. Гальмівні у нас практично нові. Вхід без ключа на 4 дверки, відкривання багажника без допомоги рук. Панорама. По салону у нас поїхали преміальна музика Harman Kardon. По кругу, друзі, по кругу в нас всі 4 скла з подвійним склопакетом, вибачаюсь. Заднє скло має подвійний, переднє, тобто в круг. Теж така рідкість, в принципі. Harman Kardon я вже казав, преміальна музика з сабвуфером. Гарне в нас отаке дерево під лаком. Зеркала гріються, складаються, тобто ці всі їхні проблемні місця в дуже гарному стані.
Сидіння в нас шкіра, вентиляція, перфорація, пам'ять, кермо з підігрівом, проекція на лобове скло, Discover Pro Media у нас навігація. Я вже казав, обдуви є, є Webasto, два ключа з пультом управління і таймером для Webasto, камери 360. До речі, у нас підвіска йде DCC з модом Комфорт. Тобто ось так. Камери 360. Чорна стеля з панорамою, люстра. Асистенти максимальні тут і сліпі зони, і полоси, контроль полос, тобто контроль дистанції, адаптивний круїз і так далі. Тобто задній ряд у нас також максимальний, є шторки, є задня кліма, ну це зрозуміло, є підігріви. То все в дуже гарному стані. Так це все виглядає. Динамічні показчики повороту. Зараз закриємо камеру заднього огляду. Так, де у нас тут? Оп. Отак виглядає задня оптика, вона також максимальна. До речі, є ну, електрокришка тут зрозуміло. Навіть отут у нас хром. Тут в нас отак от. Хто розуміє в Passatах, той розуміє, що тут вже напхали все, що може бути. Фаркоп є, шторка є, закривання віддалене. Все отак. До речі, 4 хороших літніх колеса Continental. Гума досить хороша. То ще, ну так, на мою думку, на два сезони вистачає 100%. По пластику нюансів немає, в принципі. Хороше, гарне авто. Ось так виглядає зі сторони пасажира. В принципі, ми готові до будь-якої вашої перевірки, будь то офіційний сервіс, будь то автопідбір.
Треба якісь такі, скажімо, більш відео детальні, будь ласка, дзвоніть. Історію з офіційного дилера, Car Vertical, тобто ми все надаємо, вам не потрібно тратити ваші кошти, тому як перед покупкою ми цю всю інформацію отримуємо, щоб здійснити саме правильну покупку. Тому, в принципі, ця вся інформація є. По сколах, тобто на свій пробіг, тут практично сколів немає, гарно, бережно до автомобіля відносились, тобто це така, скажімо, сколи, знаєте, це не від пробігу, це більше індивідуально. Як людина прижимається на бамі до когось ззаду і так далі, і так далі. Я бачу машини 60 пробігу засічені такі, що... А бачу 200 тисяч пробігу і більш-менш в нормальному, адекватному стані. Поїхали так. Ось він код. Потрібно більш детально. Будь ласка, зробимо більш детально. Авто не фарбоване. Якщо в автомобілі щось є фарбоване, тобто ми відразу про це говоримо. Немає сенсу когось обманювати і так далі. У нас є зараз в дорозі схоже авто в такому самому кольорі з більшим пробігом, за трішки меншою ціною. Є ще білий 90 тисяч пробігу, завтра приїжджає. Тобто по олтрекам німецьких у нас все добре. Тобто зараз десь куплених, крім цього, ще 4 олтрека. Тому отак недобре приклав. В принципі, якщо вам потрібний Alltrack, будь ласка, ми на зв'язку. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, який ми недавно створили. Будете в курсі усіх, скажімо так, B8 пасатів, які ми купляємо. Авто не фарбоване. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, дякую за адекватні коментарі і не за адекватні теж дякую. Це, скажімо так, активність будь-яка. Гарного настрою, мирного неба. Дякую.